У Луцьку пропонують роботу для бухгалтера. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Кандидату потрібні знання один С вісім та досвід роботи понад один рік. Завданнями будуть оприбуткування товарно-матеріальних цінностей, пального, звірки, списання та контроль. У Луцьку є вакансія завідувача складу. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Завданнями будуть прийом, облік та зберігання товарно-матеріальних цінностей. Кандидату на роботу потрібні знання складського обліку і документообігу та досвід роботи в один С. Досвід керування автонавантажувачем буде перевагою. Також на роботу шукають водія самоскида. Заробітна плата – дванадцять тисяч гривень. Обов'язком буде перевезення сипучих матеріалів. Кандидату на роботу необхідне посвідчення водія категорії С та Е. У Луцьк потрібна людина на посаду інженера-технолога. Заробітна плата – тринадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – знання та дотримання технологій харчових виробництв та здійснення контролю за виробництвом. Досвід роботи буде перевагою. Також в обласному центрі відкрита вакансія логіста. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – експорт товарів, збір пакету документів та підготування договорів. У Луцьк на цех виготовлення бісквітів шукають майстра. Кандидату на роботу потрібна вища освіта у відповідному напрямку. Також у Луцьк на роботу потрібен пекар. Заробітна плата – десять тисяч гривень. Обов'язком буде виготовлення кондитерських виробів. Аналогічну вакансію пропонують для пекарів із виробництва печива. Заробітна плата – десять з половиною тисяч гривень. У Луцьк на роботу потрібен столяр. Заробітна плата – п'ятнадцять тисяч гривень. Обов'язками буде виготовлення меблів. Також у обласному центрі відкрита вакансія фельдшера ветеринарної медицини. Заробітна плата – дванадцять тисяч чотириста гривень. Завданням буде лікування безпритульних тварин.